Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Це впливає на ціну, на собівартість нашої продукції, яку ми виробляємо.
Змушені в першу чергу ми були підняти ціни на початку літа на товари, які у нас імпортні.
Живемо, виживаємо, як, як можемо.
Споживчі ціни в Україні у минулому році зросли на дванадцять відсотків. Прискорення інфляції тривало і у січні. Свого піку воно досягне влітку, а далі піде її зниження. Такі дані і прогнози від голови Національного банку України Андрія Пишного. Чому в Україні зростала інфляція та як вона вплинула на ціни та купівельну спроможність українців, ми будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного.
Якщо взяти у кінці, то це впливає на ціну, на собівартість нашої продукції, яку ми виробляємо. А потім ця продукція переробляється і виробляються продукти харчування, то впливає на кінечну ціну для споживачів.
Торік відчули вплив інфляції на весь цикл виробництва агропродукції, розповідає керівниця господарства із села Синюха на Кіровоградщині Ольга Голобородько.
На десять процентів в нас подорожчало усе, ось дивлюся по електриці. Січень місяць двадцять четвертого року десять гривень, січень двадцять п'ятого одинадцять гривень уже в нас кіловат. Якщо селітра двадцять один була, то у цьому році двадцять дві тисячі за тонну. Запасні частини дуже подорожчали. Ядохімікати, вони ж прив'язані до долара.
Каже, обробляють півтори тисячі гектарів землі, вирощують пшеницю, ячмінь, соняшник, кукурудзу, гречку. Пояснює на прикладі пшениці, як змінювалася ціна протягом року. Торік у січні за тонну пшениці трейдери давали шість з половиною тисяч гривень, нині дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Ось ця засуха, вона довела до того, що ми просто отримали менший врожай.
Каже, того року отримали на третину менше врожай, ніж у двадцять третьому. Не врожай – одна з причин росту інфляції, пояснює кандидат економічних наук, автор книги «Як підняти українську економіку» Андрій Новак.
Ця реальна інфляція стала вищою, ніж прогнозував ен бе у і уряд. Вони прогнозували менше десяти відсотків, дев'ять і сім. Реально, за підсумками року вийшло дванадцять відсотків, і, і тут найбільший внесок зро-, зробив саме останній місяць грудень. За як тільки за грудень інфляція була один і чотири відсотки.
Е, Є дві основні причини таких вищих темпів інфляції за минулий рік. Перше – це нижчі урожаї порівняно з минулим роком, двадцять третім. І друга – це збільшення витратної частини для виробників і торговців. Це підвищення різке тарифів на електроенергію відразу вдвічі, це підвищення акцизів на пальне, що е, призвело до його зростання в ціні, і підвищення податків. Причому все це було зроблено в короткий період, фактично за, за літо, за два-три місяці такі, е, досить серйозні три удари по собівартості, по затратній частині для виробників і торговців.
Прискорення інфляції тривало й у січні. Це дані від голови Національного банку України Андрія Пишного.
Зокрема через стрімке зростання цін на послуги. Така цінова динаміка зумовлювалася збільшенням витрат бізнесу на сировину, матеріали й електроенергію, а також підвищенням зарплат на тлі збереження дефіциту кадрів.
Олена Вишняк торгує на овочевому ринку у Кропивницькому, порівнює ціни у лютому минулого року і нині.
Картошка, звісно, виросла. Якщо в прошлому році вона була двадцять гривень, зараз у нас стандартно двадцять дев'ять гривень. Капуста була там тридцять-двадцять вісім гривень, в цьому році сорок п'ять гривень на опті. Морква в цьому році вона виросла. Коли це таке було, щоб морква тридцять п'ять гривень була? Вона завжди ну двадцять, ну двадцять дві гривні. На жаль, нема де брати.
Зі слів продавчині, через нестачу овочів, вирощених в Україні, нині продають привезені з-за кордону.
Більшинство нашої продукції на даний час вона приїжджає з Польську, з Польщі, капуста, картошка. Соответственно, беремо затрати на бензин, беремо на все. І от така виходить взагалі ціна падать, вона в даний, в даний час не буде.
За спостереженням продавчині Марини Давидової, на ринку порівняно з минулим роком скуповується на тридцять відсотків менше людей.
Стараются зайти в магазин и взять буквально три картошины, одну морквину, две цибулины, чтобы именно сварить вот сегодня кушать.
Ребро в минулому році було сто сімдесят, в цьому році ребра отакі сто вісімдесят — сто дев'яносто. Наприклад, язик. В минулому році він був сімдесят гривень, зараз він сто двадцять гривень кілограм. В минулому році сердечко ми продавали по п'ятдесят гривень, а в цьому році сто п'ятдесят. Субпродукти подорожчали із-за того, що е, просто зменшилася реалізація на ринку, немає такого попиту е, покупців. Якщо ми раніше могли півтори тушки в день продати, в цьому році тушку за один день продати дуже тяжко.
Людмила Культенко продає на ринку у Кропивницькому м'ясо свиней, яких вирощує з чоловіком.
Значно затрати зросли, бо піднялася ціна на закупівлю кормів, піднялися енергоносії. В порівнянні із минулим роком, ну, я так думаю, десь процентів на двадцять п'ять, на тридцять. Для того, щоб було якось рентабельніше вирощування свиней, ми змушені підвищувати ціни на продукцію, на свою, на ринку, на м'ясо, на сало, на все.
Я живу экономно. Я стараюсь, ну, как? Я покупаю, я себе экономно все это делаю. Я се- себе распределяю, живемо, виживаємо, як, як можемо.
Інна Ковальова працює підприємицею на ринку на першій групі оподаткування, згідно якої не може мати найманих працівників та прибутку більше мільйона гривень на рік. Каже, з грудня покупців на ринку поменшало.
Наприклад, такий чайник, це виробництво Турції, він рік тому коштував у нас триста п'ятдесят гривень, зараз він чотириста двадцять гривень, в зв'язку з тим, що курс піднявся і доставка у нас піднялася. Наприклад, хлібниця, це у нас хлібниця виробництва Обухів. Вона минулому році стоїла сто шістдесят гривень, зараз вона коштує сто вісімдесят гривень, тому що наші, наші українські виробники змусили підняти ціни, тому що енергоносії подорожчали і також доставка подорожчала. Змушені в першу чергу ми були підняти ціни на початку літа на товари, які у нас імпортні, імпортуються, наприклад, з Турції, з Польщі, тому що піднялися курси валют. Це приблизно також піднялося п'ять-десять відсотків. Потім в період осені ми змушені були підняти десь також на п'ять-сім відсотків. Також іще а, оптові бази, з якими ми працюємо, вони останнім часом ще підняли відсотків на п'ять вартість доставки товарів. Це перш за все було пов'язано з тим, що багато чоловіків, які займалися перевезеннями, і приватні перевезення, і ті, хто працював водіями, їх мобілізували до Збройних сил.
Вікторія Бодор продає на ринку одяг.
Джинси, ну, такі самі ходові, самі прості. Ось, наприклад, вони десь коштували тисячу двісті, зараз це е, півтори тисячі. Ріс долар, і є, він ріс практично так, листопад, грудень, я б сказала, так стрімітельно він виріс. І тому це впливає дуже на ціну, це домініруючий фактор.
Девальвація гривні у двадцять четвертому році була незначною, і тому її вплив на інфляцію був найменший серед інших факторів. Звичайно, що курс гривні, він в основному впливає тільки на іноземні товари, імпортні товари.
Кандидат економічних наук Андрій Новак вважає, зменшити темпи інфляції і наповнити бюджет може детінізація української економіки.
Використання досі офшорних компаній практично всіма нашими підприємствами, які займаються зовнішньою економічною діяльністю, як експортом, так і імпортом. Там ресурс додатковий для надходжень до бюджету від триста п'ятдесят до п'ятисот мільярдів гривень на рік, якщо закрити офшорні схеми, можливість взагалі використання в Україні офшорних е, компаній. Друга схема – це е, контрабанда на митниці.
е, від якої український бюджет втрачає щороку від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень.
Вважає, такі кроки уряду зменшать цьогорічні темпи інфляції і збільшать державний бюджет у півтора рази. За прогнозами голови Нацбанку України Андрія Пишного, пік інфляції очікується влітку, далі піде її зниження.
Очікується, що наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року інфляція сповільниться до восьми і чотирьох відсотків, а у дві тисячі двадцять шостому році – до цілі п'ять відсотків.
Ми заходимо в лютий, то ситуація невтішна теж порівняно з минулим рі- роком, то теж в половину зменшився об'єм продажів.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.